Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок інформатики. Тема нашого уроку – поняття браузера, як програми для роботи в інтернеті, вікно браузера, кнопки керування вікном, маніпуляції з вікном, вкладки браузера, посилання, закладки. Навчившись відвідувати мережу інтернет, ви з легкістю зможете знайти будь-яку інформацію самостійно. Але перш ніж ми розпочнемо навчання, давайте ми повторимо правила поведінки. Подивіться, перший малюнок – це правило, що за комп'ютер необхідно сідати з дозволу дорослих. Другий малюнок – це правило, що під час роботи на комп'ютері на столі має бути повний порядок і нічого зайвого не має лежати і нам заважати. На третьому малюночку ми бачимо правило, яке говорить, що між нашими очима і монітором має бути певна відстань не менше п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Наступний малюнок нам говорить про те, що ми не маємо права, не можна під час роботи на комп'ютері висмикувати дроти, щось там вставляти, витягати. Якщо у нас є якісь непорозуміння, нам необхідно звернутися до дорослих. Наступний малюночок говорить про те, що під час роботи на комп'ютері і під час роботи в кімнаті, де знаходяться комп'ютери, не можна бігати, стрибати, тому що можна ненароком щось скинути і розбити. І останній малюнок говорить нам про те, що кожні тридцять хвилин роботи на комп'ютері ми маємо перепочити, тобто робити перерву, виконувати якісь фізичні вправи. Дітки, чи чули ви коли-небудь слово браузер? Браузер – це комп'ютерна програма, що призначена для перегляду веб-сторінки. Давайте пригадаємо, дітки, що таке мережа, яку назву має всесвітня мережа, що таке веб-сторінка, де вона знаходиться, що таке веб-сервер, з чим його можна порівняти в реальному житті, і яким чином можна сказати нашій веб-сторінці, що нам потрібно перейти на іншу сторінку. Мережа – це група підключених один до одного комп'ютерів, а інтернет – це всесвітня комп'ютерна мережа. Тобто інтернет – це комп'ютери, які підключені по всьому світу один до одного. Комп'ютери підключені один до одного, але в цілому вони поділяються на два типи. Комп'ютери користувачів, звичайних, таких як ми з вами, І веб-сервери. Веб-сервер – спеціальний комп'ютер, інформацію на якому може переглядати кожен користувач інтернету. Тобто веб-сервер – це головний комп'ютер з інформацією, яку ми можемо з вами переглядати. Так. Для того, щоб легше було уявляти, що таке веб-сервер, давайте пригадаємо бібліотеку. В ній знаходиться багато книжок з різною інформацією. На веб-сервері також дуже багато інформації. Учням, щоб отримати інформацію з книжки у бібліотеці, потрібно відвідати бібліотеку, знайти і взяти необхідну книжку. Так само і на сервері, діти. Ми в якості користувача беремо ту інформацію, що нам потрібна. Що ж таке сайт? Сайт – це група пов'язаних між собою веб-сторінок. Як правило, сторінки сайта поєднані єдиним оформленням і змістом. Що знаходиться в бібліотеці? Книжки. В мережі інтернет ці книжки, на яких розміщена інформація, називаються сайтами. Тобто сайт дуже схожий на книжку, хоча і віртуально. Веб-сторінка – це електронний документ, підготовлений для розміщення в мережі інтернет. Веб-сторінка може містити текст, малюнки та інші дані, а її основним елементом є гіперпосилання. Так само, як у книзі, на сайті є сторінки. Вони називаються веб-сторінками. Гіперпосилання, діти, це текст або зображення, натискаючи на яке ми можемо з вами перейти на іншу веб-сторінку. То як легко пояснити, що таке гіперпосилання? Гіперпосилання – це та сама сторінка у нашому підручнику, яку ми перегортаємо. А коли ми хочемо перейти з однієї сторінки до іншої сторінки в інтернеті, ми натискаємо гіперпосилання. Зараз, дітки, ми визначимо, що допомага... ми визначили, що допомагати відвідувати мережу інтернет нам з вами буде браузер на комп'ютері. Давайте подивимося, які ж є найпопулярніші браузери. Google Chrome, Mozilla Firefox, Яндекс, Internet Explorer, Opera. Їх дуже багато, дітки, але ці є найпопулярнішими і їх дійсно найбільше і найчастіше використовують.
Щоб запустити браузер, достатньо відшукати його піктограмку на робочому столі та натиснути двічі лівою кнопкою миші на цю піктограмку. Зверніть увагу, що коли будете користуватися браузером, наступні всі дії виконуються лише одним натисканням лівої чи правої кнопки миші. Дворазового клацання не буде. Браузер – це двері, котрі дають змогу увійти в світ інтернету. Вікно програми складається з керуючих кнопок вікна. Вкажіть, що вони означають. Вони означають хрестик – закриваємо вікно, квадратик – звужуємо або розширюємо вікно, а ось рисочка – скидаємо вікно на нижню панель нашого комп'ютера. Так, далі вкладання. Вкладання – це графічний елемент, який дозволяє переміщатись між документами чи панелями програми. Вкладання бувають активними та пасивними. Активним є те, що відображається у момент перегляду. Дане вкладання зазвичай одне, а от пасивних вкладань може бути декілька. Ми можемо їх відкрити і залишити поки що в стороні. Ми щось переглянули, пішли далі, а воно залишилося відкритим, і у будь-який момент ми можемо повернутися назад. Ось, подивіться, будь ласка, зеленим виділене активне вкладання, тобто це та сторіночка, яку ми з вами зараз розглядаємо. А червоненьким обведено пасивне вкладання. Це та сторінка, з якої ми починали з самого початку. Далі клавіші навігації браузера. Клавіш повернення на попередню сторінку, переходу на наступну сторінку та перезавантаження сторінок. Ось вони, дітки. Стрілочка вліво – це ми повертаємося на попередню сторінку. Стрілочка вправо – ми повертаємося, ми переходимо на наступну сторінку. А ось така стрілочка заокруглена в кружечок – це стрілочка перезавантаження сторінки, якщо в нас раптом щось підвисло в інтернеті.
Також у нас є рядок вводу адреси веб-сайту. Саме в цей рядочок, дітки, ми з вами будемо вносити адресу веб-сайту, яку будемо шукати, який нам необхідно буде відкрити. Тому зверніть, будь ласка, увагу, що саме в цьому рядочку ми вносимо назву сайту. Далі робоча область. Ось, подивіться, бачите, рядок введення адреси сайту. Ось тут ми вводимо або англійською розкладкою алфавіту, або українською розкладкою алфавіту. Далі, дітки, у нас є робоча область. Робоча область – це область екрану з певною інформацією, котру ми шукали чи можемо виконувати над нею якісь дії. Тобто, коли ми відкриваємо з вами веб-сайт, все, що ми бачимо на ньому, це є робоча область, це сторінка нашої електронної книжки. Як ви вважаєте, що буде посиланням, гіперпосиланням на даній сторінці? Будуть назви, слова або малюнки. Ось ми навіть показали, як відкривається веб-посилання. Коли ви читаєте книжку, як ви шукаєте місце продовження? Правильно, щоб швидко знайти місце зупинки та продовжити читати улюблений твір, люди використовують в книгах закладку. Такі закладки є і в браузерах. Веб-сайтів і їх сторінок існує безліч. І добре, коли дійсно важливу інформацію ми збережемо. Для того, щоб додати веб-сторінку до закладки, потрібно в кінці адресного рядка браузера натиснути на зірочку. Вона підсвітиться синім кольором і вистрибне вікно місця розташування збереження. Ось воно. Ми поки натискаємо клавішу «Готово». Тепер над робочою областю додалась закладка, натиснувши на яку ми у будь-який час можемо ввійти на сайт, що потрібен, і прочитати, і знайти те, що потрібно. Дітки, що ж таке браузер? Браузер – це комп'ютерна програма, що призначена для перегляду веб-сторінок. Опишіть, будь ласка, складові вікна, вказані на малюночку. Ми бачимо на нашому малюночку є е, вкладки. Пасивна вкладка, активна вкладка, є робоча область нашого е, веб-сайту, так? Є ось гіперпосилання і є уже закріплена, запам'ятована нами закладка, яку ми залишили на своїй сторінці у браузері. Так, а зараз, дітки, хто має таку можливість, виконайте, будь ласка, практичне завдання. Його краще виконувати, звичайно, на комп'ютері. Хто такої можливості не має, то ви просто перегляньте, що нам з вами необхідно буде зробити. Значить, інструкція виконання практичного завдання. Нам з вами необхідно відкрити браузер на робочому столі. Так, зараз я спробую виконувати одразу декілька дій. Давайте я переміщу сюди. Так, ось відкритий у мене з однієї сторони відкритий браузер, з другої сторони наша інструкція. Відкрили браузер, тобто на екрані ми знайшли піктограмку Google Chrome, найчастіше ми його використовуємо, і відкрили браузер Google Chrome. Далі. Огляньте складові браузера, з яким ми ознайомились під час уроку. Подивіться, ось бачите, в мене є закладки, які я собі зберегла. Ось у мене моя активна вкладка. Зараз я знаходжуся на ній. І є рядочок вгорі або ось тут внизу для введення адреси веб-сайту, який необхідно відвідати. Далі, в адресному рядку потрібно ввести адресу українською розкладкою алфавіту казка крапка укр. Це можна зробити як ось тут вгорі, так і тут посередині. Ну, давайте я буду вводити ось вгорі. Казка крапка укр. Ось воно мені видало назву цього сайту. Тепер я маю натиснути на стрілочку Enter на своїй клавіатурі і бачу, як у мене відкрився веб-сайт казка крапка укр. Це дитячі книги з малюнками українською. Далі я маю обрати казку, яка найбільше Ви маєте обрати казку, яка найбільше вам сподобалася. Дивіться, у нас є активні гіперпосилання. Якщо ми будемо натискати на ось ці клавіші, які підсвічуються, в нас будуть відкриватися сторінки нашої онлайн-книги. Короткі казки, казки про звірят, коти, собаки, мишенята, казки про принцес і багато-багато різного. Навіть аудіоказки, чарівні казки. Ну, давайте я відкрию е, гіперпосилання «Чарівні казки». Ми натискаємо лівою кнопкою миші один раз, і в нас відкривається сторінка із чарівними казками. Тепер ми маємо серед поданих казок вибрати, яка нам сподобається, яку ми прочитаємо. Або дивимося за малюночками е, титульної сторіночки, або за назвою. Ну, давайте обираємо казочку. Ну, ось «Яйце-райце» – українська народна казка. Для того, щоб перейти на сторіночку цієї казочки, ми лівою кнопкою наводимо курсор на гіперпосилання, на назву казки, і лівою кнопочкою миші натискаємо на це гіперпосилання. Ось дивіться, відкрилася казка «Яйце-райце», українська народна казка. Далі, дітки, ми з вами маємо перечитати казочку, яка нам відкрилася. Ну, я не буду зараз цього робити і витрачати ваш час. Ви перечитаєте, оберете для себе якусь казку, яка вам сподобалася, перечитаєте, розглянете малюночки. Далі цю казку необхідно додати до ваших закладок. Пам'ятаєте, як це робити? У відкритому вигляді казки ми повертаємося на верхню панель нашого браузера і знаходимо у рядочку, адресному рядочку, там, де ми вводили адресу, ось таку зірочку. Лівою кнопкою миші натискаємо на цю зірочку, і в нас висвітлюється ось така панелька. У цій панельці, дітки, ми маємо натиснути лише слово «готово» і все. І наша казочка вже в закладці. У вас вона з'явиться ось тут нижче. Так як у мене дуже багато різних закладок вже є, то я вам її покажу за допомогою ось цієї кнопочки «Сховані закладки». Я натиснула на цю кнопочку і дивіться, в самому кінці у мене вже в закладках є кноп, є ось ця казочка «Яйце-райце. Українська народна казка».
У вас вона також має бути. Після того, дітки, як ви виконаєте всю інструкцію до виконання практичної роботи, по можливості або зробіть фото закріпленої казки в закладці, або скріншот та надішліть, будь ласка, у свій електронний щоденничок. Якщо у вас не вийде зробити фото або скріншот, тоді просто в електронному щоденничку напишіть мені, яку казочку ви розглядали і закріпили собі у закладки. А я повертаюся до нашого уроку і ще раз повторюю інструкцію виконання практичної роботи. Відкриваєте браузер на робочому столі, оглядаєте складові браузера, з якими ми ознайомились під час уроку. В адресному рядку вводите адресу розкладка клавіатури українською мовою казка крапка укр. Заходите на веб-сторінку казка крапка укр, обираєте собі любу казку із багатьох запропонованих вам, перечитайте її, будь ласка, ознайомтесь із малюночками, додайте цю казку до своїх закладок за допомогою зірочки, яка знаходиться в адресному рядочку, і зробіть фото або скріншот вашої сторінки, де видно, що ви додали казку до своєї закладки, якщо ви маєте таку можливість. Якщо не маєте можливість, просто повідомте про виконання практичної роботи вчителя в електронному щоденнику. А я, дітки, дуже дякую вам за те, що ви сьогодні були зі мною на уроці інформатики. Дякую вам за вашу роботу. Чекаю на ваші фотозвіти і прощаюся з вами. До нових зустрічей!